Жива церква, а не плотська, знає, як двигатися далі, е, навіть при таких умовах, як війна, природні стихійні бедствия і все інше, так як Первоапостольська церква двигалась. Е, І коли церква жива, то вона буде возвіщати волю Божу, да, щоб її виповнювати. І як сказано перше Коринфянам, дев'ята глава двадцять, з двадцять п'ятого вірша: «Все подвижники воздерживаются от всего, те для получения венца тленного, а мы нетленного. И потому я бегу не так, как на неверное, бьюсь не так, чтобы только бить воздух», а для того, щоб був результат, реально учні Ісуса Христа і християни, які будуть далі йти, проповідувати і бути світом і солью цьому світові. Тобто, коли ми проповідуємо, люди прилагаються до церкви і стають дійсно християнами.